Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з української землі. Як повідомили у Генштабі ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 26 березня 2024 року орієнтовно склали 438 тисяч 160 осіб особового складу. За добу ліквідовано ще 770 росіян. Танків ворога знищено 6893 штуки, ще 6 за минулий день. Бойових броньованих машин українські воїни спалили 10 тисяч 904 одиниці, 24 за добу. Артилерійських систем російська армія втратила 10 тисяч 904 штуки. За минулі 24 години ще 27 одиниць. РСЗВ знищено 1019 штук, минулої доби – одну. Засобів ППО Вторая армія міра не дорахувалося 727 штук, за добу ще одну. Літаків, які вже нікуди й ніколи не полетять, назбиралося 347 одиниць, а от гелікоптерів збито 325 штук. БПЛА оперативно-тактичного рівня ворог втратив 8553 одиниці, 14 за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито 2014 штук, за добу ще 4. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 26 одиниць, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила 14 тисяч 498 штук, 44 за минулі 24 години. А спеціальної техніки ворога спалено 1789 штук, ще 4 з початку минулої доби. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!